Наука кабала приховувалася протягом тисячоліть, оскільки ми повинні були розвиватися у своєму его до його максимальної межі в цьому світі. Зараз ми дійшли до такого стану, що кожен з нас, будучи відокремленим егоїстом, пройшов через егоїстичні прагнення до їжі, сексу, сім'ї, багатства, слави, влади, знань. І тепер ми відчуваємо, що ніякі земні насолоди більше не наповнюють нас. Це проблема егоїстичного розвитку. Скільки б ми не просувалися у своєму егоїзмі, ми все одно будемо відчувати себе не наповненими. Адже у своєму его я не здатний наповнитися, оскільки насолода, якою я намагаюся наповнити своє бажання, відразу ж гасить його в силу їх протилежності одне одному, як при короткому замиканні. Міхаель Лайтман.